Сьогодні у нашому спецпроєкті «Запоріжці сильні разом» розповідаємо про напрямок, без якого неможливо уявити наші реалії – це волонтерство. Внесок людей, які щодня допомагають тим, хто цього потребує, а особливо нашим воїнам, переоцінити складно. Про один із волонтерських хабів розповідаємо сьогодні.
Медицина потрібна завжди, потрібна всім. Але, на жаль, в нас такий менталітет, що усвідомлення того, що воно тобі потрібно, приходить тоді, коли вже пізно отримувати ці знання.
Громадське об'єднання «Вогник Запоріжжя» працює вже 6 років. Весь цей час команда «Вогнику» займається навчанням та пропагандою основ безпеки життєдіяльності для цивільних, військових, рятувальників та інших силових структур. З початком повномасштабних бойових дій об'єднання перекваліфікувалося у волонтерський хаб «Центр допомоги Збройним силам та збройним формуванням».
Першою своєю діяльністю ми почали займатися ресурсною допомогою військовим. Організували цех з пошиття військової амуніції та тактичного спорядження, почали безкоштовно допомагати військовим. Люди допомагали нам донатами, ми за цей кошт виготовляли спорядження.
У «Вогнику» є сформована команда тренерів з вогневої до медичної цивільної підготовки, тактичної медицини, саперної та інженерної справи. Тож нині волонтери активно проводять тренінги, навіть є для дітей. Малечу вчать, як поводити себе в екстремальних умовах. Наприклад, правильно падати, якщо вибух застав зненацька на вулиці.
Світ! Світ! А тепер подивимося, як ви в нас впали. Що ми казали, як ми мусимо руку закласти? Ось.
Або ж як правильно перевернути непритомного цивільного, аби він не задихнувся, перш ніж йому нададуть допомогу.
Ручка, яка ручка біля мене? Отак. Другу ручку поклали зворотньою стороною на лице, взяли за локоть, підтягнули, поклали. Все, зрозуміло?
А наприкінці заняття діти мають пройти задимлений лабіринт та продемонструвати опановані знання.
Жоден з вас, на жаль, не вийшов з нашого лабіринту. Чому? Ви могли сюди йти? Ні. Ні. Чому ви мене послухали?
У «Вогнику» кажуть, нині цивільні прагнуть опанувати навички із тактичної медицини. Люди приходять цілими робочими колективами, аби навчитись надавати таку допомогу як собі, так і іншим. Містяни, які не можуть піти до війська, хочуть бути корисними там, де вони є. Але все ж 90% часу волонтери навчають військових, зокрема і тому, як зупинити критичну кровотечу.
Це, база, це найважливіше для того, щоб зупинити критичну кровотечу. Це, як абетка в школі. Для того, щоб самому собі накласти турнікет, Якщо ми працюємо з рукою, ми відкрили, в нас є кільце, хлястик. Найосновніше – це хлястик, тому що коли ми закидуємо, якщо хлястик до нас, ми його змогли нормально затягнути і працювати далі. Якщо хлястик в нас в іншу сторону, ми почнемо його затягувати, вороток буде в мене, ми його не зможемо нормально затягнути. Пам'ятаємо, накладаємо ми максимально високо на кінцівки. Не жалкуємо себе, натягуємо максимально сильно. Це рятує життя.
Чи правильно зробити тампонаду рани та зупинити кровотечу. Також військові вчаться тому, як правильно евакуювати поранених, а наприкінці заняття також закріплюють знання на локації з нібито пораненими та рятувальниками. Окрім тренінгів, які волонтери проводять у себе на базі, вони виїжджають на передову на самий нуль та навчають бійців безпосередньо на місці, адже не всі військові можуть приїхати в місто. Також на базі громадського об'єднання працює цех із пошиття військової амуніції і тактичного спорядження. Тут повністю комплектують і медичні підсумки, або ж доукомплектовують ті, що передають інші волонтери та відвозять їх на фронт.
Турнікет, бандаж, тампонада, ножиці, перчатки. А ми вже додаємо таке ковдри і трохи бинтів. Є стандарт, що там має бути. Тобто за стандартом і з нашого досвіду. Основа критика є. Ми вже так допомагаємо. Ще додаємо пігулки знеболюючі і антибіотики, тобто те, що потрібно.
Та ресурсну допомогу також у вогнику не зупиняли. У штабі працюють люди, які обробляють заявки від військових, тож продовжують забезпечувати наших захисників усім, що їм необхідно. Від засобів гігієни, буржуєк, сонячних панелей для зарядки гаджетів до медицини та продовольства. Через завантажений графік волонтери на своїй базі облаштували кімнати відпочинку, побутові приміщення, аби перебувати в готовності 24/7.
Так само, коли місту знадобилася допомога, ми заснували добровольчий рятувальний загін ВОГ-2 з наших інструкторів, які цілодобово чергують в місті на спецтранспорті з раціями, зі спорядженням. Тобто вдень ми проводимо тренінги, ця команда, а вночі ми чергуємо по місту, виїжджаємо на місце прильотів.
Звернутися до волонтерів можна за контактами у соціальних мережах «Вогник Запоріжжя». Так само там можна знайти реквізити, аби допомогти фінансово. Ба більше, якщо ви хочете долучитись до команди волонтерів, у «Вогнику» постійно набирають резервні групи помічників.
Я сподіваюся, що зараз будь-хто, хто мешкає в нашій країні, хто вважає себе українцем, в нас бажання тільки одне – перемога. І вона не за горами, вона буде наша, все буде Україна.
І пам'ятайте, рятувати життя нескладно. Марина Клюєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.